Наступний спосіб розміщення, який ми обговоримо, це застосування AAGTS у паховій ділянці для контролю вузлової кровотечі. Якщо пораненого є пошкодження пахової артерії. Або підключичної артерії з правого боку. Я поміщу пристрій високо в паховій западині з цього боку, завівши турнікет навколо лівої руки. Починаємо розміщати пристрій схожим чином, як і при абдомінальному застосуванні навколо живота. Потім розміщуємо пристрій. Високо в паховій западані пацієнта. Стропа з протилежного боку повинна проходити назовні руки і розміщатися високо на плечі. Створюючи натяг в діагональному напрямку через груди. Зубчатий ремінь вставляється у пряжку Червоним до червоного, після чого пристрій розміщується високо у пахвові западині. Потім усувається вся слабина. І застосовується зубчатий механізм. Коли пристрій знаходиться високо в паховій западині, камера турнікета роздувається. Пристрій надувається до зеленого кольору індикатора, що становить приблизно 250 мм тиску. Ця клиноподібна камера стискає. Нижню частину пахвової артерії і підключичної артерії, викликаючи оклюзію пахвової і підключичної артерії. На цьому етапі кровотеча в цій зоні повинна бути зупинена, і повинен бути відсутній пульс.